Всіх вітаю! З вами на зв'язку духовний практик. І сьогодні ви натрапили на моє відео, яке буде слугувати для вас таро прогнозом на квітень місяць 2025 року. А саме для представників знаку зодіаку Овен. Отож, Овни, я очікую від вас в якості зворотньої реакції під цим відео ваші вподобаючки, після повного перегляду коментарі, ну а також репости та поширення серед своїх друзів та близьких, які безпосередньо мають стосунок до винуватців даного відео. Да? Ось. Ну і також такі ваші дії допоможуть моєму Ютубу розвиватись, цьому відео просуватись, його побачить якомога більша кількість людей. І, в принципі, знатимуть, які загальні тенденції їм очікувати, на що розраховувати в квітні місяці 2025 року. Да? Отож, розпочнемо. Ви, до речі, можете написати мені, як по звуку, тому що так трапилося, що я нещодавно змінив <laughs> телефон із Samsung на iPhone, для того, щоб картинка була краща по якості. Да? Ось, і в мене був не старий, але нещодавно куплений мікрофон, він, на жаль, не підходить для айфону. Ось. І залежно від того, як ви от будете описувати, чи вам чути, чи добре чути, я буду орієнтуватися по цьому і розуміти, можливо, докуплю гарнітуру, от правильне слово. Ось, і для того, щоб якість не тільки картинки, але й звуку відповідала бажаним стандартам. Так от, овни, давайте почнемо по традиції. Ні, по традиції ми починаємо з найгострішої, найактуальнішої теми. Не хочу в цей раз це дивитися, давайте подивимося найпіковіша момент, найпіковіша ситуація, найуспішніший момент, от поворот життєвий, да, такий доленосний, який дасть вам якісь ресурси, чи якась така от трапиться обставина, в якій ви зможете, ну, вирішити якийсь процес, який тривалий час був в мертвій точці. От щось таке, що явно демонструє прояв удачі і успіху на ваше життя. Да? Отак. В чому буде полягати цей момент успіху? В квітні місяці овни, їхній момент успіху. Вот, ну яке ж гарне питання. Похваліть мене за це. Овни і їхній момент успіху в квітні місяці. В чому він проявиться? Як повпливає на овнів? І наскільки швидко їм вдасться вхопити вдачу за хвоста? Угу. Давайте дивитися, збиваємо колоду і починаємо розклад.
Сигніфікатор, п'ятірочка пентаклів – це фінансова бідність, це фінансова скрута або потреба в фінансах. Така от передчасна, да, от ти не розраховував на якісь витрати, це не входило в список твоїх щоденних витрат, ну, витрат на найближчий час. І от якась така от з'явилася ситуація, яка потребує вкладень фінансових, да? І ну немає, ну ти не розраховував, а воно з'явилося, і ти починаєш думати, от овни почнуть думати над тим, де брати кошти. Це один із варіантів, да? Дев'яточка жезлів і вісельник. Це може бути також обставина, в якій овни тривалий час закривали на щось очі. Тобто не хотіли на щось дивитися під кутом раціональності. Да? От, як то кажуть, по фактам. Розклали, подивилися, да, от тут я якби кульгаю в якихось життєвих обставинах, потрібно підтягнути рівень. І дев'ятка жезлів — це ще може бути як відмова. Тобто або до овнів можуть звертатися за допомогою, да, буцімто от, ну, якби допоможи мені, да, мені потрібно. А овни такі, а ні, в мене тут зіграє раціональність і якби, sorry, <laughs> це ти не входиш в список моїх витрат щоденних. Ось. Або ж овнам можуть відмовити, ну в будь-якому випадку, ось ця найвдаліша ситуація, да, така от ситуація удачі, вона буде зав'язана на фінансах. Окей, ну поки що я не бачу самої вдачі, в чому вона буде полягати. Давайте подивимось. Угу. Це, знаєте, такий от дзеркальний момент, коли нібито ситуація погіршилася на загальному фоні, але постфактумом тебе це виводить на якісніший рівень заробітку, вирішення певних обставин життєвих, в принципі, твого положення в житті. Тобто це може бути момент, в якому овни можуть просісти, але при цьому вони знайдуть в собі ресурси, яких раніше не бачили, не помічали, і це допоможе з ось цієї ями вигребстись, так би мовити, да? Окей. Так, а наскільки це повпливає на овнів? Ну, король жезлів, закритість, вісьмірка жезлів. Тобто я знаю, на що я розраховую, я знаю, чого я вартий, я знаю, чого я можу досягати, але при цьому в цей раз я буду опиратися тільки на власну вигоду. Тобто момент такої власної застережливості на прожитому досвіді. Ось так. Тобто ось ця ситуація, да, оцей пік удачі, він не буде такий, що овни зможуть там якось фінансово збагатитися в моменті одразу. Ні. Він буде як момент того, що овни в першу чергу побачать в собі приховані ресурси. Це в квітні місяці. А в другу чергу це буде як Я починаю нарешті звертати увагу на своє я. Да? Що мені вигідно, що для мене зручно, знову ж таки, в моменті. Тобто квітень місяць він буде такий досить щедрий на пропрацювання того, наскільки тобі доречно допомагати і наскільки тобі доречно просити про допомогу, а можливо ти сам можеш. Да, ось цей момент внутрішньої спроможності, компонент того, наскільки я посильно сам можу щось вирішити, і наскільки мені по силам комусь щось вирішити. Ось так. Ну окей. <laughs> Як сказати? Я б хотів сказати, що це добре, але ну, це робота над собою, розумієте? Я впевнений, що вони зможуть пропрацювати цей момент і, в принципі, в них все вдасться. Давайте подивимося, ну, оскільки фінанси, ми вже розуміємо, можуть бути трошечки напряжні, от з них і почнемо. Квітень місяць для овнів. Да, я розумію, що цей прогноз трошечки з затримкою, да? Вже 8 число я записую. Ну, нічого, да? У нас ще 20 днів попереду, це теж не маленький термін. Так, овни і їхні фінанси в квітні місяці. Давайте дивитися. Збиваємо колоду, починаємо. Рицар жезлів. Ну, насправді це непоганий початок, тому що рицар жезлів – це якась така амбіційна людина, але семірка келихів – це овни будуть на щось подавати амбіції, до чогось прагнути, але при цьому не зовсім розуміючи, яка кінцева мета. От заради чого, якби, ось ці потуги, ось ці зусилля, да? Тобто, ну, от такий момент, бачу ціль, не бачу перепон, для чого ціль це не зрозуміло, навіщо вкладатися в подолання цього шляху до цієї цілі теж не зрозуміло, що в результаті я отримую взагалі це не цікаво. Головне, знаєте, <laughs> головне не перемога, а участь. От якось квітень місяць може ось так проявлятися в питанні роботи і фінансів в овнів. І дев'яточка мечів. Я б навіть сказав, це може бути в якомусь моменті імітація бурхливої діяльності. Тобто, мене не цікавить зовсім те, що я на вихлопі отримую. Мені головне, щоб мені не ставили зайвих питань, я собі щось там, якісь задачі виконую, функції якісь там ідуть, да, прогрес якийсь є. От ця думка мене і задовільняє на сьогоднішній день. Ось. Можливо, це і є причиною того, що овни можуть фінансово просісти, що якби зусилля вкладаються, але при цьому кінцева якась мета, да, головна задача, ну, до якої потрібно прийти, вона не зовсім ясна, і над нею не так роздумують, як над тим, як просто виконувати якусь функцію. Ну, давайте подивимося. Так, зараз.
Ну так, ось це воно і є. Да. Що я якби долаю певний шлях, я виконую якісь задачі, які переді мною постають, але при цьому я не задумуюсь над тим, не прораховую наперед, бачите, який результат. Результат не передбачає фінансових збагачень. І, ну, потрібних фінансових збагачень, да? Давайте, якби, <laughs> відділяти мухи від котлет. Це не якісь там химерні мільйони, це от просто кількість фінансів, яка от тобі необхідна для звичайного повсякденного життя. Щоб вести свій побут, орендувати, якщо ти в оренді, оплачувати, якщо щось оплачуєш. Господи, забалакаюся. Ось. Ну, знову ж таки, давайте, боже, я оце відволікаюся. Які фінанси і робота? Ну, напряжно, бачите? Ну, вісьмірочка келихів, все ж таки, от в цьому аспекті в овнів може бути проблема в квітні місяці. Треба буде трошечки якусь подушку безпеки собі гарантувати, чи якось задуматися в квітні на рахунок того, як би вийти на ось цей момент подушки безпеки, да? Десь себе підстрахувати, від чогось застерегти. Тобто проявити передбачливість, я ось так це можу назвати. Бо овни поки що вони якось не дуже над цим задумуються. Так, окей. Давайте подивимося стосунки. <laughs> Наше улюблене. Особисте життя в овнів у квітні місяці. Так, овни, особисте життя в квітні місяці. Овни, квітень місяць, особисте життя. Збиваємо колоду, дивимось. Знову ж таки, вісьмірка келихів. Ну що ж це? Ця карта просто переслідує овнів. Може це, знову ж таки, це ж сигніфікатор, найголовніша карта в розкладі. Тобто, давайте так, якщо опиратися на найголовнішу карту, сигніфікатор, яка розкриває от головну суть питання, то вісьмірка келихів каже про те, що квітень для овнів це буде як такий момент, я багато чого роблю, багато від чого ухожу, багато чого полишаю із процесів, із функцій, задач. І при цьому я, полишаючи це все, припиняючи це робити, не знаю до кінця, до чого це призведе, яка кінцева мета моїх дій. Але я хочу змін. До чого ці зміни приводять, мене поки що не цікавить, саме головне їх почати. Ось такий якийсь момент, да? Паж жезлів. Угу. Так.
І паж пентаклів, і шестірка пентаклів. Ось ця амбіційність, вона може зіграти злий жарт в тому питанні, що овни від багатьох функцій відречуться, да, відрекуться. Вони щось там полишать, припинять щось робити, не знаючи, до чого це призведе, але це зіграє на амбіціях того, що я вартую більшого. Ну, тут логічно треба розуміти, що амбіції – це непогано. Відчуття внутрішнє того, що ти вартуєш більшого, це теж непогано, але потрібно розуміти, наскільки це доречно і чи змінюють коней на переправі. Ось так. Да? Ну, знову ж таки, це не питання стосунків, да? Це така відсилочка до стосунків, що в них також можуть бути трансформації. Так. А трансформації будуть. І будуть вони пов'язані з тим, от по імператору двієчка мечів, да, пов'язані з тим, що овни ж будуть зосереджуватися на робочих нюансах, на заробітку коштів, оце все, і не зовсім інвестувати свій час та енергію в стосунки. Це може повпливати на спілкування з людьми, на те, що ви такі от трошечки відлюдькуваті, самі в собі, для себе поки що от приділяєте час внутрішньому, да? Ну, якби ви вирішуєте, куди далі рухатися і що робити. І люди можуть це сприймати як те, що ви більше не зацікавлені в спілкуванні, якби уходите. Ось. Пауза буде в квітні. Не можу сказати, що вона буде така масштабна, що ви прям від усіх відреклися, але в якихось моментах у вас прям буде внутрішнє відчуття «хочу бути сам». От просто покарписатися в думках, побути наодинці. Ну ось так. Окей. І давайте подивимося останнє питання, бо вже таке довге відео. Це здоров'я. Квітень місяць 25-го року. Питання здоров'я для овнів. Яке буде здоров'я? Так, зараз. Овни, здоров'я, квітень місяць. Збиваємо колоду, дивимося. Ага. Ну, до речі, здоров'я не можу сказати, що щось буде погане, чи якісь такі важкі моменти, ні. Але на фоні загальної, да, цієї напруги, емоційної, фізичного навантаження, може бути момент такої, знаєте, як на роботі вигорання, але це такий довготривалий процес, процес накопичення, да, механізм такий, коли ти оце набирав, набирав це в собі, оце тримав, тримав, і потім вибухнуло, і ти порожній. То в питанні здоров'я це такий ситуативний момент, коли ти швидко так втомлюєшся, от тобі нічого не хочеться робити, і в цьому моменті треба дати собі змогу відпочити. От полишити усе, просто піти в себе, ні над чим не думати, не турбуватися, як то кажуть, пустити ситуацію на самотік. Якось вирішиться. Ось. А так, в принципі, ну, доволі непогані карти, насправді.
Хоч може бути навіть самонакручування. От момент того, що, знову ж таки, на загальному фоні проблем, якось та так себе погано почуваю. Щось якісь такі, от, не знаю, голова болить, ногу тягне, почка колить, ще там щось, але це психосоматика. Тут потрібно працювати з своїм ментальним станом, психічним станом, да? Психологічним, правильно. Ось. А так, в принципі, квітень в питанні здоров'я, ну, стабільний, да? Без якихось різких змін. Ні в кращу, ні в гіршу сторону. Ось так. Окей. Ну, дивіться, ось такий вийшов прогноз на квітень місяць 25-го року для овнів. Наголошую, якщо ви додивилися це відео до кінця, я вам дуже вдячний. Буду також дуже вдячний вам за вашу реакцію під цим відео. Да? Давайте зворотній зв'язочок, тому що це буде для мене як мотивація записувати для вас побільше подібного контенту і подібних відео, і надавати їх, більше того, у відкритому доступі, абсолютно безкоштовно. Ось. Я овнам в будь-якому випадку бажаю максимально легко пройти квітневу трансформацію, обнулення, момент початку чогось нового, без чіткого визначення, до чого це призведе. Да? Ну, знову ж таки, визначитися в тому, куди ви плануєте прийти в результаті. Ось, а також бажаю всім по заслугам мирного неба над головою, і все буде мир.